Боротьба України за свободу та солідарність Польщі назавжди залишиться у наших книгах, тому що саме зараз ми пишемо історію майбутнього, наголосив спікер, відкриваючи міжнародний ярмарок книги у Варшаві. Руслан Стефанчук повідомив, що за період війни в Україні розбомблено вже приблизно 300 бібліотек, знищено багато літературних, культурних та історичних пам'яток. Разом ми напишемо ще не одну сторінку нашої спільної історії, історії, якою будуть пишатися наші діти, історії, яка буде переповідатися як історія великого спротиву, великої перемоги великих братніх народів.
Так кажуть, це слів забрав на окремих питаннях, ми розуміємо.
Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко взяв участь у 15-му щорічному Київському безпековому форумі «За нашу і вашу свободу» «Fighting for NATO».
І якщо в питанні інтеграції там якийсь термін фашизм є, треба його боятися, що цей мір України, він реально є, і він має два рівня.
У рамках заходу він окреслив поточні законотворчі напрацювання, які наближають нашу інтеграцію до європейської родини та членство в Альянсі.
Децентралізація. Ми змогли повернути, ну, майже 100%, як було до війни, обговорення на рівні асоціації органів самоврядування, яких є 4, всі залучені, всі приймають участь. І ми навіть один з останніх законів, який був пов'язаний з органами місцевого самоврядування, про службу в органах місцевого самоврядування, вперше в історії Верховної Ради ми отримали офіційні висновки Асоціації місцевого самоврядування, які долучили до картки законопроекту. Вони висять на сайті Верховної Ради. Це частина вже законопроекту фактично, частина справи законопроекту. І вони там свої зауваження висловлюють, які там враховані, які не враховані. От такими прикладами можна рухатись. Бачу, що по іншим реформам теж це більш-менш працює.
До форуму також приєдналася віце-спікерка Олена Кондратюк. Вона переконана, що стратегія відбудови має ґрунтуватися на двох засадничих цінностях – це справедливість і єдність. Та підкреслила, що у перервах між обстрілами думаємо про архітектуру майбутнього України.
Ми впораємося із війною, із гуманітарною кризою. Нам потрібен сталий мир, щоб розпочати відбудову. Нам потрібне стратегічне бачення архітектури майбутньої України, такої, де цінності справедливості і єдності будуть засадничими. Саме заради напрацювання таких стратегій і проводяться подібні форуми.
Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк взяла участь у вебінарі «Кращі практики законодавчих процесів». Захід відбувся за участі депутатів Європарламенту, народних депутатів України, представників парламентських комітетів та дослідницьких служб. Мова йшла про виклики, оцінки впливу, кращі практики та особливості законодавчого процесу в Європарламенті в контексті вступу України до ЄС. Рада в умовах війни прийняла десятки євроінтеграційних законів, втім попереду ще більше роботи, заявила віце-спікерка.
Мова йде про адаптацію законодавства у 35 напрямах. Нам треба буде робити це досить швидко, але водночас дуже якісно, щоб потім кілька разів не повертатися до перегляду законів. Тому ми посилено готуємося до виконання цього завдання. Комунікуємо з нашими європейськими колегами, набираємося у них досвіду та експертності.
Задля поліпшення адаптації вітчизняного законодавства кожен комітет парламенту стає євроінтеграційним і має першочергово орієнтуватися у своїй роботі при підготовці законопроєктів саме на їх відповідність праву ЄС. Для цього при кожному з них було утворено євроінтеграційні підкомітети, повідомляє Олена Кондратюк. Європейська комісія ще в грудні розробила директиви про відновлення і конфіскацію активів, після чого подала в Європарламент на опрацювання, зазначив голова комітету з питань правової політики Денис Маслов.
Grenzen der Blockade in Bergkarabach. Änderungsantrag 5.
За його словами, важливо для України в пропозиціях те, що до тих злочинів та правопорушень, на які поширюється ця директива, були внесені до юрисдикції Міжнародного кримінального суду.
Enthaltungen abgelehnt. Änderungsantrag Enthaltungen abgelehnt. Änderungsantrag 3, namentliche Abstimmung. Die Abstimmung ist eröffnet.
Це воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин агресії, злочин геноциду. Власне, все те, що Російська Федерація, її найманці роблять в Україні. Це буде означати, що якщо будуть враховані ці пропозиції відповідного комітету Європейського парламенту в ухваленій резолюції, то ті юридичні особи, ті фізичні особи, які так чи тим чи іншим чином допомагають вчиняти ці злочини в Україні, їх активи так само в Європейському Союзі будуть заморожуватись.
Українська парламентська делегація взяла участь у засіданні Бюро та постійного комітету Парламентської асамблеї Ради Європи у Ризі. Про це повідомила голова постійної парламентської делегації України в організації Марія Мезенцева.
Вітання з Латвії, яка починає головування в Комітеті міністрів Ради Європи наступні 6 місяців. Тут проходить постійний комітет ПАРЄ. Голови 46 делегацій, голови комітетів та керівництво ПАРЄ обговорять порядок денний червневої сесії, де очікуємо резолюції, пов'язані з Україною.
До слова, Латвія надала Україні військову допомогу на суму понад 454 мільйонів євро. Це вчергове доводить, що Латвія готова надавати Україні підтримку до перемоги над Росією, заявила народна обраниця. Народний депутат України Леся Забуранна повідомляє, що Комітет із закордонних справ Палати представників Конгресу США проголосував за резолюцію із закликом до президента підтримати створення спеціального трибуналу для покарання злочину агресії проти України.
Комітет закордонних справ Конгресу Підтримав резолюцію конгресменів, яку підписали більше 25 конгресменів, щодо того, що Конгрес просить президента Байдена, суспільство підтримати і доєднатися до заснування спеціального трибуналу, спеціального міжнародного трибуналу, який є одним із 10 мирних кроків президента Володимира Зеленського, і для Сполучених Штатів це дійсно історична подія.
У документі конгресмени наголошують на порушенні РФ статей статуту ООН. Зокрема, мова йде про те, що безпрецедентне повномасштабне вторгнення Росії в Україну досягло критичної точки, що вимагає негайних і рішучих дій з боку міжнародної спільноти. Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики розглянув законопроєкт щодо впровадження і ведення електронних реєстрів обліку та управління культурною спадщиною і культурними цінностями. Про це повідомила співавтор документа Євгенія Кравчук. Метою документу є запровадити електронні реєстри для обліку культурної спадщини та культурних цінностей нашої країни, а також створення юридичних механізмів для управління державним майном, що закріплено за закладами культури.
Також серед важливих змін надання можливості безоплатно передавати майно, що не забезпечує статутну діяльність державного або комунального закладу культури, іншому державному або комунальному закладу культури.